Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. І сьогодні я хочу поговорити про те, як адаптувалися наші діти до війни, до навчання в окупації, до уроків під бомбами, до не своїх речей, до не своїх домівок, до не своїх життів. А Україна вчитиметься. Ось так я назвала сьогоднішній ефір. І до себе в гості я запросила директорку Харківської санаторної школи номер 13, кандидатку наук із державного управління, учителя-методиста, заслуженого працівника освіти України Галину Михайленко. Підсумки 2022-2023 навчального року. Вирішені проблеми і виклики, які залишилися як мінімум на наступний навчальний рік. Що це? Поміркуймо. Далі реформи. Що буде зі спеціалізованими навчальними закладами, де вчилися діти з особливими освітніми потребами? І насамкінець, Харків прифронтовий. Якою може бути оптимальна форма навчання у прифронтових зонах? Пані Галина буде з нами на зв'язку буквально за хвилину, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших точок зору. Безумовно, ви можете мати свою особисту позицію.
Пані Галино, я щиро рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». Велике спасибі вам, що ви знайшли можливість і час доєднатися до нас.
Дякую, я теж вас вітаю, дуже рада, що ви мене запросили. Я спостерігаю за вашими програмами, з якими цікавими людьми ви зустрічаєтесь, які цікаві теми піднімаєте. Це дуже важливо, особливо в цей час.
Дякую вам. Ми направду ж говоримо про те, що найбільше турбує всіх нас. Тому що от сьогодні ми будемо з вами говорити про дітей, як діти адаптувалися, як вчительство адаптувалося до війни, що буде завтра, що було вчора. Ми поговоримо про все. Власне, літо. Ми зараз записуємося в червні, почалося літо, почалися канікули, здається, можна полегшено дихнути і сказати, ну все добре, але ми розуміємо, що не все так добре. По-перше, дуже багато освітніх втрат. Ми це розуміємо і як з цим жити, поговоримо. По-друге, що буде з 1 вересня, також питання, на яке, напевне, ніхто не дасть відповіді. Ну і по-третє, ресурс. Терміново треба шукати, чим жити, тому що не буде легким наступний навчальний рік, воно і літо не буде легким, чесно кажучи, але наступний навчальний рік буде не легшим, набагато не легшим. Як ви оцінюєте Те, наскільки Україна вистояла в цьому навчальному році, що вдалося, де ми схибили, взагалі, яким цей рік був для вас?
Ну, ви знаєте, всі три останні роки – це виклики для освіти України. Ми розпочали із пандемії і думали, що це дійсно найгірша ситуація, коли ми змушені були сидіти вдома, не бачити один одного і започаткувати дистанційне навчання. А потім повномасштабна війна, звичайно, додала ще більших проблем в освітній процес. І я хочу сказати, що дійсно ми дуже були розгублені перший рік, бо для нас дистанційне навчання було зовсім новим. Багато вчителів не були готові до цього. І психологічно, і деякі вчителі не настільки добре володіли комп'ютерними техніками, технологіями, і тому доводилося вчитись не тільки дітям, а вчитись і вчителям. Другий рік пройшов уже трошки легше. В цьому році ми відпрацювали систему роботи з дітьми. Я не можу сказати, що вона зовсім вдала, але вона допомогла все-таки отримати навчання дітям. Онлайн-навчання, воно специфічне. Звичайно, було б добре, якщо б в Zoom уроки приходили всі діти, але ми розуміємо, наскільки війна розкидала їх по інших країнах. І коли в нас проходили онлайн-уроки, то в цей час третина учнів сиділи за партами в тих школах, у тих країнах, де вони перебувають нині. Тому, звичайно, нам доводилося запроваджувати асинхронне навчання, а ми побачили проблему, що не всі діти вміють самостійно опановувати навчальним матеріалом, тому що вчитель не міг надати тої необхідної допомоги в повною мірою, і, звичайно, це лягло на плечі дітей і, звичайно, батьків. Особливо це стосується маленьких дітей. Проблеми були в тому, що не всі діти мають комп'ютери, особливо в тих сім'ях, де кілька школярів, і заняття проводяться одночасно. Не всі педагоги мали достатньо обладнання, щоб було достатньо для проведення онлайн-уроків.
Ну і давайте будемо говорити ще, що вчителі ж деякі опинилися в окупації.
Але так, і в окупації, деякі виїхали.
Ну, доля вчительська теж вона була дуже складна, особливо на початку війни. У нас заклад знаходиться у селищі Жуковського, де з перших же секунд пішли обстріли. Багато вчителів проживає в тому районі, тому там дуже небезпечно було з самого початку. І багато вчителів зазнали і стресових ситуацій, не могли виїхати звідти, а треба було і вивозити своїх власних дітей, свої сім'ї. І, звичайно, це теж позначалося на психології вчителя, на стресовій ситуації і дітей, і педагогів. Те, що діти не бачили один одного, не було живого спілкування, не було спілкування живого з учителем, звичайно, все це позначилося на якості освіти. Ми це розуміємо, і нам доведеться ще багато над цим працювати.
А взагалі, от стосовно таких освітніх втрат, ми надолужимо це?
Було дуже
Може бути так, що все ж таки ми напрацюємо, знову ж таки, нам для цього потрібен буде не один рік, але ми напрацюємо так, щоб наздогнати, можливо, ту ж саму соціалізацію, можливо, ті ж самі якісь навички і так далі, те, що ми втратили за ці роки. Може таке бути? Ми зробимо це?
Чим швидше закінчиться війна, тим ми швидше зможемо надолужити втрачене. Якщо війна буде затягуватись, то, звичайно, ми будемо продовжувати втрачати. Від цього нікуди не дінешся. Але у наш заклад особливий, і ми втратили, у нас були не лише освітні втрати, у нас навчаються діти хворі на сколіоз, і, звичайно, друга складова нашого освітнього процесу – це медичний блок, медичні послуги. Ми маємо ліцензію Міністерства охорони здоров'я, і ми, крім навчального процесу, організовуємо ще і медико-реабілітаційний процес. Відсутність дітей і безпосереднє спілкування, і безпосередній контакт з медиками теж позначилися на здоров'ї дітей. Хоча, звичайно, ми намагалися, і наш лікар-ортопед-травматолог дитячий, вона постійно проводила консультації з батьками за допомогою комп'ютерної техніки, давала направлення, давала поради звертатися до тих закладів, де вони перебувають, але не бачити, не відчути дитину, не подивитися, це було складно. Звичайно, ми не могли надати масажу, не могли надати фізіотерапію, так як це необхідно.
Лікувальну фізкультуру ми проводили, і я дуже вдячна нашим медикам, вони активно працювали, вони індивідуально іноді працювали з дітьми, щоб все-таки здоров'я дітей не погіршилось. Але я відчуваю, що воно все-таки погіршилось. Крім психічного, крім емоційного здоров'я, яке втратили наші діти, ну, вони ж розуміють, що вони живуть під час війни. Вони чують розмови дорослих, вони бачать емоції дорослих, вони бачать сльози, коли йде інформація про втрати близьких людей, взагалі захисників, які зараз гинуть на фронті, захищаючи нас. Вони перебували також і в підвалах, і в інших місцях. Тому, звичайно, ми бачимо, що діти теж по цьому здоров'ю вони втратили. І тому для нас третя проблема – це те, що нам потрібно зробити безпеку у навчальних закладах, безпечний освітній процес.
Це дуже складне питання, яке зараз обговорюється, мені здається, абсолютно всіма.
І це дуже складне питання, особливо для Харкова.
Так, для прифронтових зон, будемо казати, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, так. Галино Володимирівна, але от таке питання, ви вже розказали про специфіку свого навчального закладу.
Вікторія не затягує не відповідає.
Це дітки хворі, це дітки, у яких проблеми з опорно-руховою системою. Всі зараз говорять, ну, кому не лінь, говорять про реформу, про те, що оці спеціалізовані навчальні заклади можуть бути реформовані. Що взагалі відбувається? Бо це таке питання, яке дуже багатьох бентежить. Наразі ми матимемо ще більше дітей, у яких будуть проблеми зі здоров'ям, які будуть, можливо, навіть в категорії особ з особливими освітніми потребами.
Я вам хочу сказати, що процес реформ іде ж не перший рік.
І тепер зараз, під час війни, все одно ми маємо проводити ці реформи. І що буде далі? От що буде з вашим освітнім закладом? Що буде з такими освітніми закладами, як у вас, чи трошки з іншою спеціалізацією?
Справа в тому, що реформа спеціальних і санаторних шкіл розпочалася ще задовго до війни. Але у нас якраз Харківська область дуже насичена цими закладами, тому що свого часу ми створювали ті заклади, щоб по кожній нозології в області була можливість надати допомогу дітям. І якщо спеціальні школи на сьогодні функціонують і продовжують функціонувати, є порозуміння, що вони й далі будуть так же працювати, то є проблема по санаторних школах. І справа в тому, що законом про загальну середню освіту Верховна Рада не передбачила такий тип закладів, як санаторна школа. Тому до 25-го року ми маємо стати іншими навчальними закладами, які передбачені законодавством України. Я хочу сказати, що сьогодні у нас буквально відбулася нарада під головуванням голови обласної ради з цього питання, якраз за участю всіх директорів санаторних шкіл. Їх у нас в області 6, і кожний заклад бачить своє майбутнє, індивідуально. Єдине, що ми знайшли порозуміння серед депутатського корпусу, і нас підтримав депутат Верховної Ради Павло Сушко, в тому, щоб за рішенням обласної ради, який би тип закладу не став, але зберегти ту медичну частину, ті медичні напрацювання, які кожний заклад має. Якщо ми маємо дітей і маємо напрацювання у лікуванні і реабілітації дітей, хворих на сколіоз, і ми є науково-лікувальною базою Інституту Сітенка, тобто дуже щільно з ними співпрацюємо і маємо гарні результати по налагодженню здоров'я дитини, недопущення до прогресування хвороби, недопущення до хірургічного втручання і для того, щоб дитина пішла навіть уже у доросле життя уже здоровою або мала навички, яким чином вести, який спосіб життя, щоб не нашкодити своєму власному здоров'ю, яку професію обрати. І це теж дуже немаловажно. Тому якраз оце питання, воно було дуже таке проблемне, розуміння не було раніше, але зараз, слава Богу, ми готуємось до того, що ми станемо ліцеями, десь академічними, десь щось зі своїми напрямами, профілізацією, профільністю, але й збереженням і медичної бази, і спеціалістів з медицини. Можливо, це буде не лише сколіоз, а й інші захворювання, тому що кожна дитина, як показує обстеження, до війни ми проводили кожного року обстеження всього здоров'я дитини, то кожна дитина має, крім сколіозу, має ще одне, два, двоє, а то й більше захворювань, на превеликий жаль. Тому ми можемо надавати послуги не лише по лікуванню і профілактиці сколіотичної хвороби, а й по загальному здоров'ю дитини, для підтримки здоров'я, для вироблення здорового способу життя і тому подібне.
Ну, це дуже важливо, особливо, як ви правильно на початку сказали, що наші діти дуже сильно постраждали, і вони страждають далі, і їхня психосоматика, і взагалі психологічний стан, і фізіологічний стан, само собою, вони не будуть в кращому, ніж до війни, в кращому стані.
Тому
Тому роботи буде багато і вам, як вчительству, і вам, як людям, які лікуватимуть тіло і душу дітей.
гіршому.
У мене таке питання, Галино Володимирівно. Ми говоримо все одно про навчання, ми говоримо про те, що попри все 1 вересня Україна навчатиметься. Якою ви бачите оптимальну форму навчання в прифронтових зонах, у таких як Харківщина, у таких як Сумщина, Чернігівщина, Донеччина і так далі?
Ну, я глибоко переконана, що ми все рівно повинні дітей побачити в школах. Яка це форма навчання буде, але однозначно не лише онлайн. Тому що якщо ми ще один рік не побачимо дітей, ми втратимо їх. Ну, по-перше, ми втратимо контингент дітей, які підуть навчатися в тій місцевості, де буде можливість організувати офлайн навчання. Тому на сьогодні найперше стоїть завдання, щоб кожна школа наша мала укриття. Нам в цьому плані повезло, нам виділені були державні кошти, і ми побудували своє укриття сучасне і маємо можливість навіть на території цього укриття організувати в окремі дні за окремим графіком навчання для дітей, або консультації для старшокласників, або якісь заняття факультативні, або гурткові. Діти повинні бачити один одного, повинні спілкуватися, повинні бачити вчителя, хоч бачити його в обличчя і спілкуватися з ним. Це дуже необхідно, вкрай необхідно. Можливо, це не буде повноцінний процес офлайн, ми змушені будемо онлайн навчати дітей, тому що третя частина не повернеться, вони за кордоном або десь у безпечних місцях, але вони хочуть продовжувати навчатись у нашому закладі.
Але 2/3 повернулися вже.
Вже повернулися, тобто ви проаналізували ситуацію.
Повернулись вони. Так.
Угу.
І діти, от із випускників 11 класу, половина дітей приїхали, щоб побути на врученні офіційному документів про освіту, щоб якимось чином зробити випускний для цих дітей. Ми старалися, ми дуже хотіли, і щоб в дітей залишилася пам'ять, щоб випускний був не вкрадений, а в яких умовах ми могли, так і зробили. Тому ми бачимо, що діти приходять до школи, до школи пішли батьки. Зараз іде набір до першого, другого класу, і ми бачимо, що дітей приводять і приходять сюди прямо очно. Тому моє глибоке переконання, що ми повинні все-таки, щоб школи запрацювали, але, звичайно, перша умова – це безпечність. Це безпечність і особливість Харківщини в тому, що ми дуже близькі до білгородців.
Так. Що в нас спочатку може гепнути, а потім запрацювати сигналізація.
Так. У нас на школі влаштована сигналізація, ми дуже це відчуваємо <laughs> постійно, тому що звуки дуже сильні і тому подібне, але якби вони звучали перед тим, як ідуть обстріли.
Так.
Тому я й говорю, що можна проводити навчання лише в укриттях, тому що не добіжать діти, не встигнуть.
Це може бути почергово. Угу. Так, так. Ну, я думаю, що сьогодні ж вчителі, знаєте, в нас же можуть все. І от останнє запитання до вас, як до вчительки, як до людини, яка дуже багато спілкується з різними вчителями, вчительками і знає із середини, що це таке професія вчителя. Скажіть, будь ласка, для вас українське вчительство, от хто ці люди, як би ви їх охарактеризували, фактично своїх колег і себе?
Знаєте, війна поставила багато іспитів перед людьми, не лише перед педагогами. Ми з вами знаємо, як наші близькі по-різному себе вели. Як ті люди, які були друзями, виявилося, що вони не друзі. Як зовсім незнайомі люди, на яких ніколи не міг би подумати, що вони підставлять своє плече, але вони його підставили. У колективі теж були різні люди і по-різному себе повели. Але педагогічний колектив був згуртований, був єдиний, був, знаєте, він як концентрація, згуртувалися Зробили неможливе. І навіть так, не було світла, не було зв'язку, але умудрялися наші вчителі працювати і робити неможливе. Це дуже складна професія вчителя. Це дуже складна. І я бачу, як неохоче йдуть наші випускники поступати на педагогічні спеціальності, працювати педагогом, тому що вони бачать, як складно працювати вчителем. Коли я читаю дописи в соціальних мережах, де наші батьки порівнюють навчання в школах закордоння, порівнюють вчителів, знаєте, не можна порівнювати, є різні люди і там, і тут. Але найголовніше, щоб вчитель, звичайно, повинен зараз змінитися, він змінюється, його життя заставляє це робити. Але найголовніше, вчитель повинен любити дитину і любити свою справу, бути професіоналом і вміти вчитися. Мені дуже імпонує, що зараз з'явилися нові можливості для навчання вчителеві у різних напрямах. І не тільки, якщо раніше ми мали лише інститути підвищення кваліфікації, то зараз кожний виш готовий надати цю послугу. З'явилися приватні заклади, які дуже цікавій формі надають можливості розвиватися вчителю. І це дуже потрібно робити, тому що змінюються діти, а діти вимагають іншого до себе відношення. Незважаючи на це, це онлайн навчання чи це очне навчання. А діти, їх не можна обманювати. Вони фальш відчувають відразу. Що б ти не говорив устами, але як ти на них дивишся, оце буде відношення і взаємно ж буде. Дитина ж відчуває це, вона платить сторицею. Якщо ти його лишній раз обнімеш, чого не вистачає при онлайн-навчанні, то воно готове з тобою спілкуватися і поділити своїм наболілим, і ти своїми задумами, і все інше. Тому я думаю, що онлайн-навчання нам показало, що можна трошечки зменшити бумажної роботи, паперу і віддати цей час на розвиток свій власний, на підготовку до уроків, на якісь нові підходи до навчання.
Та навіть на нові емоції, те, чого вчителеві часто не вистачає на якихось заходах, щоб просто, як ви кажете, у дітям не вистачає підійти, обійняти вчителя чи ж про щось з ним поговорити.
Тому вчитель,
Так само і вчителям не вистачає однодумців, однодумиць, з якими можна про щось поговорити. Ви знаєте, зараз же часто говорять, що Збройні сили України – це буде найсильніша армія світу. А мені здається, що освітянська сила України – це також буде особливою силою і дуже, дуже потужною силою вчительською в усій країні. До нас ще будуть приїжджати за досвідом. Галина Володимирівна, я вам щиро вдячна.
тому що таких випробувань не пройшла жодна країна світу.
Так, так.
Такі випробування проходить наша
Я вам дуже вдячна за цю бесіду. Спасибі вам велике, знову ж таки, за те, що ви знайшли час і можливість бути з нами. І дай Боже вам такого, знаєте, результативного літа, щоб все, про що ви мрієте, як професіонал і як директорка навчального закладу, щоб все здійснилося, і ваші діти 1 вересня прийшли до вас. І, до речі, ваше вчительство так само повернулося на свої робочі місця. Дякую вам щиро.
Дякую, я вам дуже вдячна.
На все добре.
На все добре, будемо сподіватись на краще.
Дай Боже.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Літо для освітян і освітянок – це завжди період переосмислити, а що було минулого навчального року, поміркувати, що може бути наступного навчального року. Цього року все так і все не так, бо у всіх єдине питання – як навчатиметься Україна з 1 вересня? Я думаю, що ніхто не може відповісти на це запитання, однак всі говорять єдине і впевнено – Україна з 1 вересня навчатиметься за будь-яких умов. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось.